Це я, Орисевич Микола Степанович. Сьогодні 21 2015, 21 листопада 2015 рік. Мене визивають в поліцію по оповісточці, по ділу. Номер Номер справа. Вот. Вызывай меня. Кто нас вызывает? Павлюк, чи что? Ну, Господь подпись. Сьогодні сюди не запрошені, не чекали нас тут, машин двери свої запорошені, нам не випадуть з рук, Машин двери, штурм девери, відкриває мерзота двері, ми прийшли вже гея, хоя, кров з колони, Я моя. ми питаємо, можливо, останній раз, хто боївку продав, чи немає часом серед смертних вас, хто за проданцем став, машин бере, штурм бере. Відкривай подворот. На барено змелено, але зрадник мовчав, за вікном на горі зі зеленому, вітер ноги майда, машин двери, штурм гевери, відкривай паску до двері. Ми прийшли вже гея, гоя